Так до мене звернувся клієнт, в якого близький родич, цивільна особа, загинув або зник безвісти під час воєнних дій. Йдеться про ситуацію, коли постраждалими є батько, мати, син, донька, чоловік, дружина, рідний брат або сестра. Тобто коло осіб прямо визначене пунктом четвертим частини третьої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Факт смерті або зникнення підтверджується медичним документом, виданий закладом охорони здоров'я із формулюванням, наприклад, ушкодження внаслідок військових дій, вибух, уламки, обстріл, руйнування житла, мінно-вибухова травма тощо. Документ повинен містити підпис посадової особи, печатку закладу та дату події. Якщо особа зникла безвісти, застосовується довідка поліції або військової адміністрації, де зазначено, що подія сталася за особливих обставин, пов'язаних із збройною агресією Р Ф. Родинний зв'язок підтверджується офіційними документами. Це свідоцтвом про народження, якщо загиблий є батьком або матір'ю заявника, свідоцтвом про шлюб, якщо це чоловік або дружина, документами РАЦС та нотаріальними посвідченнями витягами, якщо це син, донька, брат або сестра. У разі потреби додаються довідка про спільне проживання або ведення спільного господарства, як додатковий елемент підтвердження тісного сімейного зв'язку.